Ти точно думаєш, що в цій грі вже нічого не здивує? Тоді послухай, бо зі мною стаються такі мемні ситуації, що навіть олень би фейспальм зробив. Я буду вдячна, якщо ти поставиш лайк і підпишешся на мій канал. Я втратила всю базу через каструлю. Стою собі, варю суп. Мир, тиша, навіть олень десь зайнятий своїми справами. І раптом мій друг каже: «А давай кину каструлю в багаття». Я кажу: «Ні», а він уже кинув. Багаття гасне, темрява навколо закривається, як двері в під'їзді вночі. Ми чуємо знайомий хруст-хруст, і це не білка, повір. Через хвилину наш табір лежить в руїнах, друзі кричать, я біжу в паніці, а каструля стоїть ціла. Монстри – не проблема. Друзі з каструлями – проблема. Обіцяю, я не хотіла підпалити ліс. Випадково. Я просто хотіла зробити факел. Один факел. Але замість того кинула його на наш дерев'яний сарай. За секунду сарай палає, через дві половина бази, через три олень приходить подивитись на вечірнє шоу. Друзі кричать на мене, а я стою така з обвугляною паличкою в руках. Ну, зате світла стало більше. Я думала, що рятую друга, а це був пеньок. Біжимо вночі, темрява, дощ, драма. Чую ззаду: «Допоможи!» Обертаюся, бачу силует, мчу до нього, починаю світити ліхтарем, і це просто пеньок. Стою така, ліхтар в руках, серце в п'ятах, а друг каже в голосовий: «Та я вже на базі, ти де?» Ну, вибач, я просто дуже відповідальна навіть перед деревиною. Одна кнопка, і я зіпсувала пастку століття. Друзі будують пастку на оленя, стратегія, план, архітектура. Я стою поруч і думаю: цікаво, чи працює дверця? Торкнулась. Вона працює. Раз. Вони повертаються і бачать зламану пастку, а я кажу: ем, тестувала? Вони теж мене протестували. Коли я покричала в мікрофон, олень реально прибіг. Сидимо в хатині, нудьгуємо, я кажу жартома: «Олень, виходь, я не боюсь!» І тут туп-туп-туп з деревності. Друг на мене дивиться з очима, як у сови. «Ти чого його викликала?» А я взагалі-то думала, що це просто звук, а не реальне замовлення монстра. Я сховалась у кущі і застрягла. Тікаю, серце б'ється, олень дихає в спину, бачу кущ – ідеальне сховище. Стрибаю, застрягаю так, що навіть поворухнутись не можу. Олень підходить, принюхується, чмихає і йде собі. Друзі питають, як ти вижила? Силою рослин і силою багів.
Друг сказав: "Не рухайся", і я зробила найгірше. Він тихо каже: "Замри, він поруч". А я, звичайно, в цей момент вирішую повернутись, бо цікаво ж. Повертаюсь і бачу морду оленя прямо перед собою. Ми секунд п'ять просто дивились один на одного, а потім почали кричати обоє. Це був найгучніший хорор-дует у моєму житті. Я думала, що гриб, а це був вибуховий гриб. Бачу красивий світний гриб, підходжу, торкаюсь, і мене просто виносить вибухом в сусідній район. База пошкоджена, друзі в шоці, я лежу в траві і думаю, може, це не мій день? Або не мій гриб. Я випадково замкнула друга в сараї з монстром. Ми вбігаємо в сарай, за нами щось летить, я в паніці натискаю кнопку, двері закриваються. Друг всередині. Я зовні. Монстр теж всередині. В сараї чути: "Ти серйозно?" А я така: "Зачекай, я знайду, як відкрити". Спойлер, кнопка була прямо переді мною. Мене зрятував вовк. Так, той самий агресивний вовк. Біжу, реву, олень позаду, все погано. І тут на переріз вилітає вовк. Я думаю, все, мені кінець. А він стрибає на оленя, починається бійка, як в документалці про тварин. Олень тікає, вовк на мене дивиться і просто йде собі. А я тако стою. Ми тепер друзі чи як?
Я засвітила ліхтар у кущ, а кущ засвітився у відповідь. Іду вночі, ліс шурхотить, вітер стогне так, ніби сам ліс хоче спати. Я чую рух у кущах. Підношу ліхтар, світло падає, і там щось теж світить мені у відповідь. Не очі, просто світло. Я кричу: "Хлопці, там хтось краде мою роботу ліхтаря!" Друзі прибігають, дивляться, кущ порожній. А світло за нами ще хвилину миготіло в темряві. Ніхто не сміявся, крім куща. Я почула, як хтось повторює моє дихання. Я сиділа біля багаття, думала про життя, коли раптом почула позаду тихе «Ха, ха». Я така: "Да це я, все нормально". А потім зрозуміла, я зараз не дихаю, бо завмерла. Повертаю голову, позаду нікого. Друг каже: "Ти що, знову нас лякаєш?" Я: "Вір мені, я і себе не лякала". Багаття затріщало, ніби сміялось. Я побачила тінь оленя, але олень був поруч. Ми тихо сидимо в хатині, дивимося у вікно, і раптом я бачу гігантську тінь монстра, яка рухається поміж дерев. Я шепочу: "Він зовні". А друг каже: "Ні, він за будинком, я щойно його бачив". Ми дивимось одне на одного, потім знову на тінь, а вона махає, як рукою.
Ми так само махнули назад, ну, а раптом ввічливість врятує. Я з'їла ягоду, яка сама виросла у мене в руці. Я стою, збираю ягоди, а одна сама виростає просто в мене на долоні. Я кричу: хто з нас фермер, я чи ліс? Друзі дивляться на мене, як на божевільну. Я все ж її з'їла, а потім в темряві бачила трохи краще, ніж треба. Чи це просто страх увімкнув ікс десять зір? Я пішла на звук плачу, а потім зрозуміла, що це ехо мого власного крику. Чула десь між дерев плач. Дуже тихий, але страшний. Друзі кажуть: «Не йди», а я йду, бо дурна. Підходжу, стає темніше, звук ближче. Я роблю крок, наступаю на гілку і сама ж кричу від переляку. А плач повторюється, але спотворений. А. Друзі питають: ну і що там було? Я. Я. Я знайшла слід, який зник прямо на доріжці. Великий, як від монстра, чіткий, свіжий, вологий. Я кличу друзів: дивіться, це точно олень. Ми йдемо по слідах. Один, другий, третій. А на четвертому просто кінець. Слід обривається, наче щось взяло і підняло істоту у повітря. Друг каже: може, він стрибнув? Я: ну так, на орбіту. Я побачила друга, а він у цей момент був на базі. Я йду і бачу силует друга попереду. Він махає мені, жестами кличе. Я кричу: «Зачекай!» Силует тікає в гущавину. Я за ним. Прибігаю, він зникає. У цей момент друг пише в чат: «Ти де?» Я на базі. Я дивлюся у темряву і шепочу: «То хто ж це був?» Темрява хрипло сміється. Я ні. Я вирішила перевірити, що за мною іде, і пожалкувала. Я йду, чую кроки позаду. Тихі, але чіткі. Я повільно повертаю голову, там нікого. І тут кроки припиняються. Теж. Я повертаюся вперед, а там стоїть друг і каже: «Чого ти зупинилася?» Я: «Ти йшов за мною?» Він: «Ні». Ми обидва біжимо назад на базу, не розбираючи дороги. Я впустила факел, і він покотився у темряву сам. Я спіткнулася і випустила факел. Він покотився між дерев. Добре, думаю, заберу. А факел прискорився і покотився далі. Я кричу: «Стій!» А він тільки яскравіше світиться, мов утікає. Друг каже: «Це нормально?» Я: «Для цього лісу? Так».
Я побачила, як хтось стоїть у вікні в хатині, яку ми зруйнували вчора. Ми йдемо повз стару хатину, яку самі знесли через монстрів, і раптом друг каже: «Подивись у вікно». Я дивлюся і бачу силует. Стоїть, рухів нуль. Я моргаю, його немає. Друг каже: «Це був олень?» Я: «Якщо це був олень, то він тепер ще й живе в архітектурних руїнах». Я почула, як хтось шепоче моє ім'я, але друзі всі мовчали. Я йду позаду групи, тиша, і тут прямо біля вуха: «Ей!» Я підскакую, як ракета, кричу: «Хто?» Друзі обертаються: «Ти що?» Я: «Хтось покликав мене». Вони: «Ми навіть рота не відкривали». Ліс знову шепоче: «Ей!» Я вже не відповідаю, бо я не дурна. Друга година гри, а я вже вчуся. Я намагалася пересидіти ніч у підвалі, але підвал почав стукати у відповідь. Ми сховалися в якомусь старому підвалі, темно, хоч око виколи. Я постукала по стіні і кажу жартом: «Є хтось удома?» І тут з іншого боку тук, тук. Дуже повільно, дуже рівно. Ми всі зацепеніли. Друг шепоче: «Це точно не я». Я: «Дякую, я так уже перелякана». Стіну більше не чіпали.